У Радивилівському міському будинку культури було людно. Сюди завітали гості та жителі Радивилівської міської територіальної громади, аби підтримати місцевого волонтера, який у жахливій Д Т П втратив ногу. Деталі у сюжеті. Неймовірно талановитий місцевий хореографічний колектив «Калейдоскоп» під покровом Яни Гуски виступав у Радивилівському будинку культури, який розташований у центрі міста. На головній сцені зібралися талановиті діти, які дарували радість присутнім, а глядачі у свою чергу мали змогу пожертвувати кошти на підтримку волонтера, який потрапив у жахливу Д Т П та втратив ногу. Перед початком мужнього волонтера зустріли щирими оплесками, далі на сцену вийшли учасники «Калейдоскопу». У вбранні патріотичних кольорів діти енергійно та витончено танцювали, демонструючи таким способом підтримку. У такий спосіб діти віддячили волонтеру і показали, що він не один. Чимало місцевих жителів та гостей Радивилівської територіальної громади бачили концертну програму, підготовка до якої йшла повним ходом, і зрештою на сцені вдалося зреалізувати усе задумане.
Зоре не засай світи, на серці в мене туга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у ньому пари.
Виступали не лише діти, а й дорослі. Усі вони дуже вдячні волонтеру за те, що він, жертвуючи собою заради підтримки воїнів, не зупиняється на досягнутому, попри те, що втратив у аварії кінцівку.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Та просто Чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Також серед номерів чарівна ведуча спілкувалася із присутніми у залі, інформувала про здобутки волонтера та закликала місцевих мешканців та гостей донатити кошти на придбання протезу. Не лише танцювали, а й співали патріотичні пісні. Усі спрямували свої зусилля для того, аби бути солідарним із волонтером.
Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Концертна програма була насичена патріотичними номерами, лунали не лише українські пісні, а й виконувалися різноманітні танці. Протягом концерту глядачі не переставали донатити, аби підтримати фінансово людину, яка прикладає зі свого боку усі зусилля, аби допомогти наблизити перемогу воїнам Збройних сил України.
Дає нам крила, як сонячні вітрила, проти проти світ крила, світ тримаємося. Знаємо, пісень багато, танцюємо завзято, нам дає натхнення свято, це наше життя.
Повну версію концерту дивіться у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.